Так, що ж, продовжуємо цей запеклий у нас поєдинок. Команди потихеньку повертаються на поле. Ви можете спостерігати зліва команду ФК Україна в білій формі та справа в зеленій формі команда Зміна. Після першого тайму команда ФК Україна веде в рахунку 1-0. Були моменти вийти ще вперед, робити різницю, але були моменти в команди Зміни зрівнювати рахунок. Розпочали. Ух, потужно вперед. Платон на місці. На Паніхідіна, Паніхідін з м'ячем. Шукай, шукай, кому віддати. Перепасовочка назад. Лазаренко на Саркіса, Саркіс на Ведмідя, Ведмідь, центр. А! Тепер відбирати потрібно, хлопці, вище. Хорош, хорош, ще трошки. Пас назад. На голкіпера. Голкіпер команди Україна з м'ячем. Ведмідь. Ах, проскочив. Ще. Єрмолаєв. Хорош. Пас в лінію, Фурман. Хорош. Ай-яй-яй, боротьба. І зразу на правий фланг, ФК Єдність. Залишається з м'ячем. Третій номер. Ой-ой-ой. Платон. Пас. На Єрмолаєва, так. Трикутник. І направо. Давай, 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 давай. Можна ще. Можна пресингувати. Ні, м'яч вийде, да? Да, виходить за межі поля. І ФК Єдність з м'ячем. Аут для білих. Вкидання. Знову продублюємо вкидання ще раз. Ого, це взагалі мега вкидання було. Ведмідь бореться так, нічого, молодець. Намагався забрати, але знову аут для білих. Так, хлопці, давайте зберіться. Хорош, Полторацький Гліб. Поштовх ззаді в спину є. Вже бігом. Жовта, так.
Ну, вже. Що робити? Що робити? Так, зараз ми згадаємо конспекти. Так, і вперед, наперед, наперед, наперед. Хорош. Орел м'яч знаходить до Орла. Гарно собі прокидає. Чубук. Ще трошки, ну, хлопці, можемо. Хорош забрав. Орелушка. Ай-яй-яй. Ні, не дає реф. Ой-ой-ой. Тим часом небезпечна атака розв'язується, боротьба. І ось тут. Так, заводяться хлопці, видно, так, там дали, тут не дали, тут фол в атаці. Ай-яй-яй-яй, ще. Білі аут. Ой-ой-ой, ну хлопці, що відбувається? Далеко відпускати м'яч, Орел. Боротьба, Платон. Ай-яй-яй, що відбувається? Давай. Не влаштовуйте пожежу. Прийомчик, хорош. А-а-а. Ну якось так трохи фарта, напевно, не начебто все є. Ой-ой-ой, це небезпека! Удар! Повз ворота. На Єрмолаєва розіграли. Орел. На Оріхова. Забрав Фурман. Хорош назад на Саркіса. Саркіс. Пас на Полторацького доходить. Ведмідь. Так. Скидання гарно. Ну, забігання є. Давай, ривочок. Гарний ривочок. Взагалі ще. А! На жаль, вже м'яч був за межами поля.
Киря, подай мяч!
Так, 1-0.
М'яч з аута ввела команда ФК Україна. Зміна з м'ячем. Гарно обробив м'яча і віддав на Паніхідіна відмінно сам в оточенні. Ти бачиш, гря... Давай, давай, тяни, тяни бровку ще. Прокинув. Так, не знаю, не бачив. О, так, все бачив у нас реф. Аут для команди Україна. Відразу вкидання. Орел знайшов. Оріхов бореться. Оно. Свалка на полі. Білі пробивають. Білі пробивають небезпечний стандарт, напевне. Так, що у нас? Трохи кажуть, не тут. Знаходять позначку. Відраховує реф відстань. Але в стінку у нас ніхто не стає, не потрібна вона просто. Подача до штрафного майданчику. Хорош, прийняв Фурман вже. Давай, давай, ось, давай, ону, давай! Замешкався, ні, але зберіг, можливо. Ще далі. Ай-яй-яй-яй, начебто, ну тут може <laughs> згори краще видно. Як то кажуть, з коментаторської трибуни. Можна було давати розрізний пас на нападника, але трошки. Ну, хай то буде така задумка, нічого страшного. Я маю надію, що ми ще побачимо забиті голи від команди Зміна. А, знову неточний пас. Чому він не знаходить адресата? І відразу на Орла. Оп. Так, Єрмолаєв. На Гліба. Так, ну піджимає. Піджимає. Під тиском грає команда Зміна, завжди піджимає тут Україна. Не дає десь розвертатись, десь трошки, можливо, фізично. Хорош Чубук. Двічі отримав по ногам і реф. Потужно на лівий фланг. Давай, ведмідь, ну, приймай. Хорош, головою, ну. Що там таке? То боротьба була. Не знаю, що бачив реф. Зараз побачимо розвиток подій.
Так, маємо ферплей, там хлопці, бачите, якось в грі з воротарем зіткнулись. Дай Бог, щоб все було без травм. Так, це буде порушення з боку вінгера команди «Зміна» і стандарт для, вже розіграний стандарт для команди «Україна». Боротьба, Орел знову руками притримав. Хорош! Хорош пас ще! Був поштовх в спину. Але тут треба явне порушення правил в карному майданчику, щоб реф дав точку. Ух! Горіхов. О, почалось! Почалось. Ви бачите, почалось. Те, чого я не хотів би бачити ні в одному поєдинку. Грязної гри. Так, ну, не знаю, так, щоб по грі начебто все виходить, оці якісь маленькі такі дрібні помилки, можливо, це якийсь нефартовий трохи день, не знаю, або більше фартить, напевно, ФК Україна, ну ви самі бачите, що ну, такого ще не було, я не пам'ятаю, напевне. Так, отже, небезпечний стандарт, щось там навіть підбігли показувати, що потрібно робити. Розбіг, удар, постріл куди? Хороший був постріл, але не ворота. І що? І кажуть, ще й кутовий буде. То зачепив так, напевно, кінчиками пальців наш голкіпер, і м'яч пішов на кутовий.
Подача на центр. Ух, хорош. Давай, Фурман, наздоганяй. Фурман перший на м'ячі. Ні. Ще. А, ну прям свалка, удар. Від воріт. Так, відбулись заміни у нас. На поле вийшов Радченко, вийшов Орлов, я бачу. Наліво в захист. Радченко вийшов опорним півзахисником. Орлов на лівий фланг, Орел на правий фланг. Поки більше замін. Замін не видно більше, так? Хорош. Вперед. Вперед. Ще раз. Гарно віддав Рача. Ну, ще трохи. Назад потрібно повертатись знову. Ну, що таке? Хорош, під пресингом. Ай, пролетів. Ще завелись хлопці. Хорош, відібрав м'яча ведмідь. Ще. Скинув на Фурмана, хорош. Ах, ззаді по ногам отримав, вже ж бачив реф. Але не сигналізував тут. Ух. Ще. Оріхов, ну дай. Ай, не пройшов, читався цей пас. Хорош Орел, не дав розвити атаку. Зелені. Аут. Вкидання. Оріхов відпрацьовує. Давай, Радченко, ну ти ж. Ось він був. Простріл по воротах. Єрмолаєв шукає куди, вперед. Нікого там немає. Всі були трохи ближче. І тут ще раз хорош. Ось він, давай, розвивай. Пас в центр, ну. Вже. Хорош! Ай, знову не дійшов м'яч до правого вінгера. Так, зелені аут, м'яч залишається для команди «Зміна». Вкидання. Так. Хорош, вкидання на нападника. Щочкою м'якенько. На Радченко. Радченко головою скидання. Саркіс. Хорош. Аут для білих. Аут для білих. Ну, не поспішає команда ФК Україна, тому що вона веде в один м'яч в цьому матчі.
І вони потихеньку піджимають, піджимають, маючи надію і, я бачу, ще сили забити ще вони хочуть. Зміна тим часом хоче відігратись. Так, Чубук.
Быстрее, быстрее, Ваня, быстрее.
Хорош. Грай, грай, грай. Хорош. На Оріхова вже шукай. Хорош! Давай, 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 давай. Ще. Хлопці, можна. Ванчик прийняв м'яч. Паніхідін, Оріхов. Боротьба така незрозуміла і виносять вперед. А, небезпека. От тобі і 2-0. Я не розумію, що відбувається. Вийшов Лазаренко з воріт. Ну, сьогодні не день його, я бачу. Не день. Просто дві помилки такі, вони начебто дитячі, але, на жаль, ми маємо те, що маємо. Два м'ячі просто з нічого. Отже, 2-0.
Беги, беги, беги.
Закидання від Матвія. Гарне закидання. Чубук. Хорош, нас доганяє. Ну, в центрі хто? А! Не відлетів м'яч на гравця зміни. На жаль. І Україна вибиває в аут м'яча. А тим часом, як в тавтології скажу, тим часом час спливає і не на користь зміни. Потрібно грати, хлопці. Ця інтрига нікому не потрібна. Рача, давай, Радченко, хорош, ще з м'ячем, вже читається цей пас, Ведмідь приймає м'яча, так, кому? Центр так віддає, з Паніхідієм розминається, так, ще направо підбирає, хто у нас не вийшов, знов Радченко і назад грає, назад, так грає, назад, ще грає на Орлова, Орлов, центр на Оріхова. Та хорош. Ось Паніхідін з м'ячем. Розвертається, не розвертається. Пас на Орла, Орел. Далі в стінку. Забігання є поміж всіх. Вперед тягне сам м'яча. Ой-ой-ой, що відбувається? Кутовий відбувається, буде у нас кутовий. Так, подача на ближню. Ах! Підбирання, ну. Ай, проскочив. І знову вперед. Так, Гліб на місці. Хорош. Ну, вже. Офсайд. А, ні. Все норм, грай, грай. З'їли. Ще, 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 ще. Боротьба. Наш зелень. Хорош, давай. Давай, Ваня, Чубук, ну. Хорош, боротьба. Володіє? Ні, не володіє зміна. Це поки боротьба. Хорош, Чубук. Ах, по нозі отримав. І це буде штрафний на користь зміни. Так. Є ще час, потрібно відіграватись. Ну. Ах, хорош, трохи не вистачило. Оріхов ще в штрафній. Пас. Гарно, приймає. Ах, ну. Ще, ще, хлопці. Так. Єгорчик, давай, ну. Ведмідь вкинув на Паніхідіна. Паніхідін вже потрібно розставатись. Так, хорош. Пас на Орлова, Орел. Ще, ще, ще. Хорош. М'яч на Гнанюка, Гнанюк. Центр так, заліз. Ще є. Давай, хорош. Ах. Ну, хлопці вже втомились, видно. Давай, Радченко, ти ж, як то кажуть, новенький, готовенький. Повно сил. Так, лежить гравець.
Лежить гравець команди ФК Україна. Щоб без травм там щось дуже тримається за це, до цього так не тримався. Так, ну, судячи з того, як ми чуємо це звучання, то, напевно, боляче гравцю. Зараз, я думаю, нададуть йому медичну допомогу, заморозять там, де був дотик. Не зрозумів, піднявся, все нормально, а зараз гравець не зрозуміє, чи змінили його, чи ні. Хорош Чубук з м'ячем. Ну, відібрали. Ах, ти ж дивишся, що там? Вперед, приймає. Ні, не прийняли хлопці. Знову підбирання наше. Так? Орел є. Хорош, Мотічка, гарний пас. Ай, да знову не пройшов. Ну от. Нам не вистачило трошки. Два паса, три прийоми, як то кажуть у футболі. Вже хорош. Ось він. Що таке офсайд? Нам не вистачило зовсім трошки. Три прийоми, дві подачі. І два офсайди. Ну, нічого. Постріл на місці Лазаренко. Вибиває дуже потужно вперед. Боротьбу, хорош, Чубук цепляйся, ведмідь цепляйся. Не зацепились. Оріхов, давай, виручай. В центрі хорош, вигриз м'яча. І ось він. Ну, це вже є. Тут видно було офсайд, давав догравати у нас реф. Тут бачили офсайд. Давай.
Потужно. Володька свічку запалив знову. Україна в атаці. Горіхов. Яненюк, так, боротьба, хорош. Вигризли. Вже, вже, вже. Хорош. Пас. Так, Кіря. Вже. Хорош. Побачив зряче. Прийомчик. Так, ми вже таку Бразилію бачили. Все, не став давати додані хвилини. 2-0. ФК Україна виходить переможцем в цьому напруженому матчі. Тож, до нових зустрічей. І, як то кажуть, до побачення.